шістсот тридцятий день боронимо власні кордони, знищуючи російського агресора і вибиваючи його з рідної землі. Ви дивитеся «Наш час». Вітаю всіх глядачів. Армія Р Ф продовжує, ігноруючи правила і закони ведення війни, наносити цинічні удари. За добу було проведено понад шістдесят бойових зіткнень. Противник завдав загалом вісім ракетних і п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, сорок дев'ять атак по позиціях українських військ та різних населених пунктах. На жаль, російські теракти призвели до загибелі та поранення мирних мешканців. Зруйновано або пошкоджено приватні житлові будинки та житлові квартали, а також іншу цивільну інфраструктуру. Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по місту Селидове Покровського району на Донеччині. У результаті відбулось руйнування під'їзду чотириповерхового житлового будинку. На місці обстрілу надзвичайники спільно з поліцейськими врятували поранених чоловіка та жінку, яких доставили до медичного закладу. Також із пошкодженої квартири на четвертому поверсі рятувальники допомогли вибратися трьом людям, серед яких і дитина. Станом на сьому ранку під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Херсонщина. За минулу добу противник здійснив вісімдесят один обстріл, випустивши п'ятсот сімдесят один снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Тільки по місту Херсон ворог випустив вісімнадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, установу виконання покарань у Херсонському районі, пункту незламності та будівлі навчального закладу у Бериславському районі. Через російську агресію семеро людей дістали поранень. Протягом минулої доби російські військові атакували двадцять один населений пункт Запорізької області, загиблих та поранених немає. В ніч проти п'ятнадцятого листопада війська Р Ф двічі обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, з важкої артилерії вдарили по районному центру та Марганецькій громаді, люди неушкоджені. На ранок ворог знову атакував Нікополь, поцілив по місту двома дронами «Камікадзе». Попередньо загиблих та постраждалих немає. Яких збитків заподіяли загарбники, з'ясовують, повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. шістсот тринадцять звернень за останній тиждень. Саме стільки надійшло заявок від рідних зниклих безвісти до секретаріату уповноваженого Ем Ве Ес. Це три тисячі шістсот двадцять сім звернень від початку роботи гарячої лінії. І за кожне спеціалісти беруться зі всією увагою. Це копітка і складна праця, що вимагає не тільки професійних навичок, а й людських, емпатії та розуміння горя родин. Наші фахівці опрацьовують кожне таке звернення, що прискорює верифікацію осіб та їх розшук. Так, до управління надійшло вже понад вісімсот дев'яносто уточнюючих анкет, йдеться у повідомленні.
Ще до новини з фронту. Зе Ес У проводять масштабні операції на лівобережжі Херсонщини. Інститут вивчення війни спростовує заяви російських військорів про те, що окупантам вдалося витіснити українські війська поблизу Кринок. Геолокаційні кадри вказують, що українські війська просунулися. Натомість армія терористів Ер Еф, аби відбити атаки Зе Ес У поблизу населеного пункту, перекидає підрозділи з невизначених місць. За добу сили оборони ліквідували вісімсот двадцять ворожих солдатів, п'ятнадцять танків, літак та іншу військову техніку. Загалом окупанти втратили близько ста сімдесяти одиниць свого озброєння. Далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит», вкотре нагадаю, ми в етері щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти шукайте в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці, вбиваючи у пошукове поле Т Р К «Візит». І доєднуйтесь до лав наших підписників. Вони боронять нас, а ми віримо у їх непереможну міць. Слава Зе Ес У, слава Україні, героям слава!
Поліцейські затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року здійснила близько двадцяти крадіжок грошових коштів із терміналів самообслуговування, розташованих на території Полтави та Кременчука. Фігурантами справи виявились кременчужани тридцяти шести та двадцяти дев'яти років. У ході проведення слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що чоловіки за одну ніч могли скоїти від трьох до п'яти крадіжок грошей із терміналів. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже перевищили чотириста тисяч гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости. Обидва чоловіка затримані і вже перебувають під вартою. За дані злочини санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Дуже захмелілий водій-маршрутчик у самому центрі міста в'їхав у дерево та зник з місця аварії. Так вчора, за словами правоохоронців, близько дванадцятої години дня до них звернулися містяни, які розповіли про неадекватну їзду водія маршрутного транспортного засобу. п'ятдесятип'ятирічного водія автомобіля «Рута» поліціянти зупинили аж на вулиці Республіканській. У водія офіцери виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгеру показав два цілих сорок два десятих проміле алкоголю, що більш ніж у дванадцять разів перевищує норму. На горе водія патрульні склали протоколи за статтями керування автомобілем у стані сп'яніння, вчинення Д Т П та залишення місця Д Т П, а також вилучили посвідчення водія та відсторонили від керування. За допуск до керування транспортним засобом нетверезого співробітника інспектори оформили постанову і на медичного працівника підприємства.
Вчора ввечері правоохоронці Кременчука отримали два повідомлення від громадян про чоловіків, які мають при собі боєприпаси. Повідомлення надходили з різних районів міста. У першому випадку, який стався у центральній частині міста, близько шістнадцятої десять, до відвідувачки однієї з кав'ярень підійшов невідомий чоловік у стані сп'яніння та поклав їй до рук предмет, схожий на гранату. Після цього фігурант залишив заклад. Під час огляду місця події фахівці вилучили імітаційно тренувальну гранату, що імітує бойову ер ге де п'ять. Ще одне повідомлення до поліції Кременчука надійшло близько шістнадцятої сорок. Громадяни повідомили, що по вулиці Алітуській невідомий чоловік тримав в руках предмет, схожий на боєприпас. Як і в першому випадку, на місце негайно прибули патрульні поліцейські, які припинили правопорушення. Обох чоловіків одразу ж було затримано. За вказаними фактами тривають слідчі дії. Днями під час патрулювання в межах села Липова Градизької громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з батальйоном поліції особливого призначення виявили місцевого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який на човні з навісним двигуном виловив понад сто кілограмів риби. З місця пригоди вилучено мотоцикл, човен з двигуном та рибу. Нині вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею «Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі.
Початок Різдвяного посту та гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. п'ятнадцятого листопада традиційно, як і кожної середи, у Свято-Миколаївському соборі роздавали гуманітарну допомогу.
Християнство полягає в тому, щоб допомагати ближньому, в першу чергу. Тому ми ще е, уже як рік намагаємося допомагати переселенцям. Перед цим ми е, десь довгий час ми е, допомагали нашим друзям-протестантам, які стараються організовувати обіди, допомогу, допомагали їм продуктами, щоб вони могли нагодувати. А потім прийшла пора, коли завдяки небайдужості і певних благодійників ми маємо змогу роздавати тут.
Окрім допомоги людям, які цього потребують, у стінах церкви відзначили початок останнього з чотирьох багатоденних постів – Різдвяного. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новий церковний календар – новоюліанський. У зв'язку з цим дати неперехідних свят сунулись на тринадцять днів раніше. Цього року за новим церковним календарем Різдвяний піст розпочнеться п'ятнадцятого листопада і закінчиться двадцять четвертого грудня.
Сама головна мета посту – не осуджувати, проявляти милосердя, старатися допомогти ближньому, послужити, бо допоможи ближньому е- це пріоритет в сучасні, в наші теперішні дні. Е- і люби ближнього як самого себе.
Бо ми дуже часто піст путаємо з дієтою. Але дієта ніколи нас не зробить ближчими до Бога. Повинен бути піст як, ті, як і тілесний, так і духовний. А духовний піст полягає в тому, як я говорив, що ми повинні переосмислити своє життя, більше шукати Бога, приділяти час молитві, служити ближньому. Завжди не відмовити, коли хтось просить допомоги. А якщо ми будемо усвідомлювати, працювати над собою, Бог буде до нас ближче. Бо Бог ніколи не відвертається від нас. Ми просто через е, нашу повсякденність, через нашу духовну сліпоту можемо не помічати, що ми відвертаємося від Бога. А Він довготерпеливий, многомилостивий, навпаки, чекає нас, коли ми схаменемося. Тож Різдвяний піст – це та пора, коли ми маємо цей шанс стати ближче до Бога. Тому бажаю всім протягом цього Різдвяного посту стати ближче. Слава Ісусу Христу!
Заробітні плати освітян наступного року зростуть на двадцять один відсоток. Середньомісячна ж зарплатня вчителя вищої категорії складатиме сімнадцять тисяч чотириста гривень. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, наступного року на освіту буде виділено сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. Окрім того, збільшать витрати на облаштування укриттів. На них буде виділено два з половиною мільярди гривень. На реформу нової української школи – один з половиною мільярд. На модернізацію шкільних їдалень – стільки ж. Також оновлення отримає і автопарк шкіл. На нові шкільні автобуси витратять один мільярд гривень. Станом на сьогодні у чотирнадцяти кременчуцьких закладах дошкільної освіти готові прийняти малечу на повний день з триразовим харчуванням. Про це повідомляють на офіційному сайті Кременчуцької міськради. Загалом тридцять п'ять вільних місць. Перелік закладів ви можете бачити на екрані. У Кременчуці почали створення бренду міста. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомляє Інститут розвитку Кременчука. Цей проєкт призначений для залучення різних груп громадськості, щоб сформувати образ міста, який відобразить його різноманітність, унікальність та потенціал. Одним з ключових етапів проєкту є опитування, участь у якому анонімна, тож долучитись може абсолютно кожен.
У разі погіршення епідеміологічної ситуації у кременчуцьких лікарнях можливе розгортання двохсот п'ятдесяти, а за потреби і чотирьохсот п'ятдесяти ліжок для хворих на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа. З його слів, всі медзаклади Кременчука готові до роботи в умовах епідсезону. Наразі в інфекційному відділенні лікарні Кременчуцька вже розгорнуто п'ятдесят п'ять ліжок для хворих на респіраторні вірусні інфекції. У Кременчуцькій міській дитячій лікарні п'ятдесят, а у пологовому відділенні лікарні Правобережна підготовлено п'ятнадцять інфекційних боксів для надання допомоги породіллям. В соціальних мережах Кременчука з'являються обяви, у яких йдеться про нібито встановлення антимагнітних пломб на лічильники гарячої води. Невідомі просять мешканців надати доступ до квартир працівникам теплових комунальних підприємств. Полтава Теплоенерго повідомляє, що не має відношення до них та не проводить ніяких робіт, що зазначено у тексті. Компанія просить бути уважними громадян та не впускати до оселі незнайомих осіб для проведення робіт, які до цього не було замовлено. Проєкт рекрутингу до Збройних сил розпочався в Україні. Мовляв, відтепер кожен охочий зможе обрати певний підрозділ і почати служити на конкретній посаді. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. Відповідний договір підписали заступниця міністра оборони Наталія Калмикова та голова організації «Лобі Ікс» Владислав Грєзєв. Рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Про це йдеться у повідомленні. Наголошують, армії потрібні люди різних професій від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Кременчук вкотре передав великий пакет допомоги бійцям нашої тероборони, які прямо зараз боронять нашу країну на передовій. Серед нового обладнання військових – квадрокоптери, які можуть використовуватися як в розвідувальних цілях, так і як дрони камікадзе. Придбали дрони кременчужани, які побажали залишитися неназваними. Окрім того, захисникам було передано ноутбуки, придбані за кошти міського бюджету. І знову маємо трагічну звістку із фронту. шостого листопада під час виконання бойового завдання із стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Юрій Баркеля. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Герою вічна слава!
У вишневому Дочку, наша пісня грає, згинуть наші вороженьки від краю до краю. Чорно-чорно паївка, всім рашистам роздобаївка, раз добаївка, два добаївка, сто добаївка. Чорно-чорно паївка, наші б'ють по ворогам, на чужій землі, кляті москалі, чорна торба вам.
Давно вже не діти, але побіситися люблять. тринадцятого листопада до Кременчука з концертною програмою завітав відомий український гурт патріотичного спрямування «Діти фрістайла». Приїхати до вашого міста – це те саме, що сходити до добрих сусідів у гості, наголошують виконавці. Щодо концертів бідкаються, народу нині ходить набагато менше, ніж раніше. Проте намагаються не падати духом, а цінувати навіть зовсім нечисленну публіку.
Ну, в когось немає можливості, в когось немає коштів.
Хтось елементарно боїться, ну це, це теж нормальна йде справа.
Ну, це зрозуміло. Ну, Ну, взагалі не до концертів. Ну, да, в в когось просто, ну, банально настрою немає, просто
Да. Але
Ну, ми дуже вдячні тим, хто знаходить час, можливість
зараз.
да.
і приходить поспілкуватись. Ну,
Скажімо так, для тих, у кого є можливість, ми граємо, щоб не забували, щоб людей якось підтримати, щоб не в депресію вже, щоб не впадати.
Ну, це дуже цінно, ну, по-перше.
Всі разом! Бо ти моя кохана наречена, це щастя нескінченне на всі літа. О-о, лиш ти і я, повіки повсякденно, кохана наречена, хай буде так.
Скромно зізнаються, колись назву їхнього гурту випадково вигадав Андрій Данилко. Але, як виявилося, це була зовсім не випадковість, адже назва дуже міцно прив'язалася до виконавців. Але наголошують, не Андрієм Данилком єдиним, адже у сім'ї деяких з них утворилася справжня музична династія.
Колись мої з братом батько і мати працювали в проєктах Анатолія Розанова ще до того, як з'явився фрістайл. Було два колективи «Постскриптум» і «Олімпія». От в «Олімпії» грала наша мама на гітарі, а в «Постскриптумі» наш батько на бас-гітарі. І ну, ми через це діда, ми просто Анатолія Розанова знаємо, ну, з дитинства, ну, це як в прямому сенсі, коли ми пішки під стол ходили. Ну, ми ж діти не тому, що ми маленькі діти, ну, тому що ну, ми діти своїх батьків, ну, як я вже казав в минулому інтерв'ю, нам і сімдесят років буде, ми теж будемо для них дітьми. Ну, Завжди, ну, ну, який сенс щось змінювати? Ну, тим паче, що нас вже з тією назвою люди знають, і, і нам вона подобається.
А, а діло, діло ж не в назві, діло в енергетиці, ви ж розумієте.
Окрім того, музиканти зазначили, намагаються щодуху підтримувати зе ес у, а на нещодавньому концерті і взагалі зібрали додатково двадцять тисяч гривень на підтримку армії.
Підтримуємо чим можемо. Ну, і піснею для мотивації, для підняття бойового духу, і, ну, ж,
Зараз тільки вийшла от у Анатолія Супруненка нова пісня «Україна моя», там це дуже патріотична така.
та, новенька. Ну, плануємо і нові патріотичні пісні, і, ну, якось намагаємось якісь там підтримувати збори, там, щоб...
І, і зараз в турі ми на кожному концерті, у нас окремо ще є скринька, ми кажемо такі слова, що ну, у мене є пісня «Я без тебе не існую», і я кажу, що є люди, які, ну це воно так і є на самому ділі, люди, без яких ми реально не можемо існувати, наші зе ес у.
Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить.